Друзі, всім привіт! І зараз поговоримо, що ж відбувалося важливо у внутрішній політиці України цього тижня. Тож з вами я, Олексій Гончаренко, і наша рубрика «Все ясно». Історію хочу розказати Гетманцев і Федоров. Між цими двома такими провідними представниками команди Зеленського жорсткий конфлікт. Чому, судячи з усього, не поділили вони ігорку, гральний бізнес? Ну, там гроші, да, і це гроші манять Гетманцева сильно, а контролює ігорку Федоров. І це не подобається один одному, і вони там, очевидно, возились всередині, але тепер це все вже вихлеснулось і назовні. На Гетманцева роблять розкидку в телеграм-каналах, чи це робить сам Федоров, чи хтось з його оточення, не знаю, але очевидно, що робить. Зі свого боку, Гетманцев став прям таким захисником людей, активно виступає, розповідає, що треба підняти зарплату вчителям, прожитковий мінімум дуже низький. І взагалі прям, ну слухайте, це просто Робін Гуд, Робін Гудьманцев. Ну, да, такий собі з нього Робін Гуд, але він намагається створити собі такий образ. Конфлікт жорсткий, будемо бачити, як далі там все розвивається. Ще розкажу вам, було тиждень Верховної Ради, ще там конфлікт між Тищенко і Бакумовим. Це два депутати від «Слуги народу». Взагалі питають, чого так багато уваги Миколі Тищенку. Ну, слухайте, ну, по-перше, він був відомий і до обрання в Верховну Раду, на відміну від багатьох інших слуг народу. А по-друге, звичайно, він дуже яскравий. Ну, що можна сказати? Ну, не кожен день людина, він на цьому тижні подарував голові бюджетного комітету Роксолані Підласі книжку про рептилоїдів. Про те, як, значить, С Ш А і С Р С Р продавали людей рептилоїдам для першородного гріха. Ну, <laughs> це за межею я писав про це. Там, звісно, книжка. А, да. Ну, в общем, Микола Тищенко її про якісь богомілів подарував, і все це на трибуни Верховної Ради всю цю рептилоїдщину демонстрував. А потім зчепився він з Бакумовим, це ще один депутат «Слуги народу, а, значить, що начебто Бакумов ввів в оману Верховну Раду, вимагали від нього вибачень, Бакумов вибачився, але не так, як вони хотіли. А, в общем, врешті-решт Тищенко заявив, що тепер комітет з питань транспортної політики, в який входить Тищенко і є його заступником голови, буде ігнорувати ініціативу комітету, в який входить Бакумов. Цікава історія, яскрава, що можу сказати.
І більше того, друзі, там дійшло до маленької потасовки, правда, обидва кажуть, що потасовки не було. Ну, але, друзі, да, що було, то було. Тут з цим сперечатися складно. Побачимо, як далі буде розвиватися ця історія. Ще Верховна Рада втратила одну депутатку, Анну Колісник, знов «Слуга народу». Нічим вона особливо не відзначилась за час каденції, крім того, що в двадцять першому році її спіймали за тим, як вона писала в фотограф з ем, ложі преси, сфотографував, як вона пише смс-ку «Пора валить из этой страны» про Україну. До речі, це відповідь на питання, чого слуги так не хочуть, щоб фотографи і журналісти повернулись в ложу преси і взагалі обмежують, як можуть, журналістів. Тільки два з половиною роки боротьби моєї змусили їх все-таки повернути прямі трансляції Верховної Ради, ну, от, а журналістів повертати не хочуть. Ну, саме тому. Тепер Колісник, не знаю, чи вона звалить з цієї країни, чи тільки з Верховної Ради, але з Верховної Ради вже звалила. До речі, там є підозра їй в від САП. Ну, ще одна депутатка «Слуги народу», там вже ціле ем еф о СІЗО, які мають підозри, хтось вже був в СІЗО, але вийшов під заставу, а хтось після цього втік за кордон, як інші «Слуги народу». Там, звісно. І всіх цих людей, друзі, всіх їх, всіх їх привів в владу Зеленський. І не тільки депутатів різноманітних від «Слуги народу», яких ми обговорювали, але й інших просто прямих зрадників. Генерал ес бе у Наумов, який на секундочку перед повномасштабним вторгненням очолював управління внутрішньої безпеки ес бе у, тобто мав ловити шпигунів всередині ес бе у. Виявилось, сам шпигун, працював на ворога, тепер він вже в Росії записує для ен те ве пропагандистські фільми, в яких розповідає, який негідник Зеленський. Ну це просто, ну те, що Наумов зрадник, то тут все очевидно. Але хто ж його привів на такі посади? Генерал ес бе у. І він був призначений указом Зеленського начальником управління внутрішньої безпеки. Ну це божевілля, друзі. Божевілля. І а Зеленський все, як з гуся вода. Він ні до чого. Ну він тут при чому? І так взагалі з Зеленським все. Подивіться, що відбувається з цією жахливою бусифікацією, чергові випадки, як люди гинуть в Те Це Ка. І Зеленський ні до чого. Всі ці різноманітні телеграм-канали, анонімні блогери, не анонімні блогери, ті, хто роблять вигляд, що не бачать бусифікацію, ті, хто визнають, що вона є, але ніхто не говорить одну річ, що винний в цьому особисто Зеленський. Бо він верховний головнокомандувач, він призначає там всіх. І якщо б він хотів змінити хоч щось в цій системі, він давно би це зробив, але він цього не робить. І всі ці гроші, величезні гроші корупційні, які чорний нал, які збираються при бусифікації по всій Україні, мова йде про мільярди доларів. Ну куди ж вони йдуть?
Куди? Все залишається у цих працівників простих Т Ц К? Ви в це вірите? Або в, ті, в диванах очільників Т Ц К, або в віллі воєнкома Борисова? Ну, ми з вами дорослі люди. Якщо б так було, то як би Зеленський все це терпів і покривав? А він терпить і покриває. Я думаю, друзі, відповідь очевидна. На цьому тижні з'явилося журналістське розслідування «Української правди» про, про те, що Чернишов – це друг президента, який з ним дуже близький до нього, якого Зеленський бачив навіть прем'єр-міністром, але там не склалося, тому що Чернишов, ставши міністром повернення українців, сам ледве не втік за кордон, його повертали всією країною, щоб він отримав підозру НАБУ. А виявилося, що він не тільки там з квартирами мухлював, як його підозрює НАБУ і САП, але ще й будує якісь там шалені маєтки по тисячу метрів кожний в Козині. І все це він робив прямо під час, коли був міністром розвитку території, потім був очільником НАК «Нафтогаз», потім віце-прем'єром, міністром повернення. А насправді весь цей час він будував там цей елітний комплекс на чотири маєтки в Козині, собі, інший начебто Міндічу, а ще кому два. Ну, говорять, що ще два – це Зеленський і хтось його там права рука. Ну, що, друзі, що, що ще можна сказати про все те, що відбувається в країні? Це, друзі, безумовно, повна катастрофа. Пишіть, будь ласка, що ви про все це думаєте. Підпишіться на канал. Зараз YouTube реагує, коли прямо під час перегляду людина підписується. Тому зробіть це для того, щоб більше людей бачили це, щоб ми могли зупиняти все це божевілля, про яке я вам сьогодні розповів, яке вони намагаються приховати, а ми не маємо права дати їм це приховати. Друзі, тримаємо стрій.